Привіт! На думку японців, ніж – це душа кухаря. Тож, якщо ви хочете, щоб приготування їжі було справді правильним, швидким і професіональним, вам потрібно мати хороший набор кухарських ножів, як ось цей. Чи не так, Максим?
Безумовно.
До речі, познайомтеся з моїм помічником. І це Максим. Він, як справжній професіонал, знається на кухарському арсеналі, і він допоможе мені познайомити вас, дорогі друзі, з комплектом ножів «Профі». Це 9 ножів та універсальні ножиці. Всі вони дуже-дуже гострі. А також кожен ніж має дуже хорошу зручну ручку із силіконовими вставками, щоби не ковзати. З таким кухарським знаряддям ви почуватиметесь віртуозом на своїй кухні. Отже, перший ніж – кухарський універсальний. Ним можна різати будь-що, що завгодно. Це овочі, фрукти, м'ясо. Дуже гарно виходить, дивіться, у Максима нарізати хліб. А також його можна використовувати як сирний ніж. Чим тоньше нарізаний сир, тим він смакує більше. Отже, подивіться, як виходить красиво нарізати і тоненькими, майже прозорими шматочками у Максима. Максим, скажіть мені, будь ласка, яке призначення ось цього роздвоєного вістря в цьому ножі?
Роздвоєний кінець цього ножа можна використовувати як виделку, наприклад, щоб підхопити шматочок сира або для сервірування.
Такі тоненькі шматочки сиру будуть смакувати дійсно краще. Давай подивимось, Максиме, як ти впораєшся із шинкою або ковбасою.
Універсальний ніж пила. Його гострим зубчастим лезом ви легко та без зусиль наріжете свіжий хліб, сир, шинку, ковбасу тоненькими красивими шматочками, немов у ресторані.
Шматочки дійсно красиві. І далі. Найтонший та вигнутий ніж для філе. Щоб обережно одним рухом зробити м'які пласкі шматки м'яса або риби, ним дуже легко відділити м'ясо від плівки, зробити акуратні надрізи, а також відділити м'ясо або рибу від кістки. Як це робить зараз Максим. Як ви бачите, дуже зручно, дуже легко, дуже швидко і, до речі, професійно. Великий м'ясницький різак знадобиться вам, якщо треба розділити на шматки велику тушку м'яса, розрубати заморожене м'ясо або навіть із кісточками. Він легко впорається із прожилками, волокнами та хрящами. Завдяки його округлій формі їм можна нарізати не лише м'ясо, а й зелень та овочі. Це сокирка. Нею теж за потреби можна розрубувати кістки, але цим широким та гострим лезом найкраще сікти зелень. Максиме, ви справжній майстер з нарізання. Це теж майстер нарізання. Я думаю, в тандемі у вас вийде дуже добре.
Неперевершений аромат. Це додасть пікантності кожній страві.
А потім можна зібрати зелень на лезо і додати в страву.
Призначення ось цього маленького ножика теж дуже важливе. Ним зрізають шкірку з овочів та фруктів. Подивіться, як вправно він порається із огірком. А також він зробить це із яблуком та і ківі. Це ж яка економія? Адже ми чистимо моркву, картоплю, яблука, ківі щодня та інші овочі і фрукти, які потребують на цей сервіс. Цей ніж обов'язково має бути дуже гострим. І це знає кожна господиня. І, звичайно ж, наш справжній кухар Максим. І ось ці чотири ножі для стейку. Чим вони відрізняються? Звичайно ж, як і всі інші ножі з комплекту Профі, якістю. А ще в них дуже тонкі леза і вигнута зубчаста кромка. Щоб було зручно нарізати вже готовий стейк. Ну і нарешті ножиці, які обов'язково мають бути на кожній кухні. От скажіть мені, Максиме, як справжній професіонал, для чого на кухні потрібні ножиці?
Наприклад, можна відрізати плавники в риби, можна попорціонувати птицю, також можна попорціонувати гроно винограду.
От бачите, у наборі Профі жодного зайвого предмету. Ножі Профі не потребують частого заточування. Вони будуть служити вам довго-довго.
Ось вона, якість, виконана професіоналами. Набір Профі — це комплект із 9 ножів та кухарських ножиць із надгострими лезами, виготовленими з міцної сталі. Вони не погнуться, не зіпсуються, не затупляться, не зламаються, що б ви ними не різали.
Придбайте цей набір. І вам заздритимуть навіть професіонали. Оскільки леза ножів набору Профі виготовлені з високоякісної міцної сталі і не потребують частого заточування. Отже, цей набір стане гордістю вашої кухні і буде служити вам довгі роки.
Це той самий набір, у якому є все, що треба: універсальний ніж-пилка, кухарський різак, який з легкістю впорається навіть з кістками, сокирка для нарізання зелені, тонкий спеціальний ніж для делікатного розрізання філе, маленький супернеобхідний ножик для обчищення шкірки з овочів та фруктів, чотири ножі для обробки стейків та зручні міцні кухарські ножиці. Телефонуйте та замовляйте набір кухарських ножів Профі. Ми пропонуємо вам цілих 9 ножів різного призначення та кухарські ножиці за привабливою ціною. Неймовірно вигідне співвідношення ціни та якості. Ви жодної хвилини не шкодуватимете про таке придбання, адже щодня будете отримувати задоволення від користування ножами Профі.